ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Дзеркало обвинувачення. Той, хто задає рамки, задає й саму гру. І перший, хто намагається виправдовуватись, уже прийняв ярлик, який на нього навісили. Він визнав, що його можна судити. Він втратив право бути автором власної історії. Ви можете бути праві і все одно здаватися слабкими. Можливо, ви праві, але все одно втратите повагу. Чому? Тому що повага не слідує за логікою. Вона слідує за присутністю. І найсильніша присутність – це присутність того, хто не здригнеться, коли на нього нападуть. Йдеться про людину, якій не потрібно пояснювати, хто вона, тому що це вже очевидно. Гра за вплив жорстока до невпевнених у собі людей. Але для підготовлених це невидиме. Готові залишити обвинувачення висіти в повітрі, не виправляючи його? Готові до того, що хтось назве вас маніпулятором і буде просто витріщатися на вас? Чи можете ви почути «тобі вже все одно» і просто відповісти «ось як ти це бачиш», не моргнувши оком? Це не холодність, це домінування. І майстерність – це не відсутність емоцій, а контроль над ними. Бо справжня сила – це не те, що ти захищаєш. Це те, що тобі взагалі не потрібно захищати. І саме в цей момент гра змінює фазу, коли обвинувачення стає інструментом, коли атака стає ареною твого піднесення і коли мовчання стає гострішим за будь-яке слово. Далі ви дізнаєтесь, як перетворити обвинувачення на дзеркало і змусити опонента знищити себе, намагаючись завдати вам шкоди. Тому що філософія STAVICH перемагає не чистим випадком. Вона перемагає, бо знає, як чекати, поки ворог стікає кров'ю наодинці. І коли це відбувається, світ починає захищати вас сам. Дзеркало обвинувачення. Як мовчання стає зброєю? Ви коли-небудь потрапляли в ситуацію, коли хтось тонко, але отруйно критикує вас? Це їдка фраза, на яку, якщо ви відповісте, виглядає агресивно, а якщо мовчите, чи не здаєтесь ви співучасником? Уявіть, ви обідаєте з колегами. Настрій піднесений, поки один із них не випалює, сміючись. О, звичайно, у такого-то завжди є відповіді на всі питання, наче у нього докторський ступінь по всьому. Все вибухає ніяковим сміхом. Один чи два колеги крадькома дивляться на вас. Інші чекають вашої реакції. І саме в цей момент ви відчуваєте непереборне бажання, майже фізичну потребу відповісти, пояснити. Сказати, що це не зарозумілість, а просто бажання допомогти, що ви всього лише хотіли зробити внесок. Але якщо ви так зробите, ви програли. Філософія STAVICH називає це тестом нападу, бо в цьому типі провокації важливе не зміст, а форма. Суть проста. Ви захищаєтесь, отже ви винні, отже ви зарозумілі, отже вам потрібно виправдовуватись. Але є й інший вихід, більш дієвий. Ви не смієтеся, ви не сперечаєтеся, ви не виправдовуєтесь. Ви просто витримуєте їхній погляд. Коротка пауза. Глибоке мовчання. Можливо, легкий рух бровою, погляд у бік, занадто спокійний вираз обличчя для того, кого це мало б зачіпати.
І в цей момент усе змінюється. Бо глядачі вже дивляться не на вас, а на того, хто напав. І раптом той колега, що сміявся, думаючи, що всі підтягнуться, починає смикатися. Він озирається, намагається зберегти жартівливий тон, повторює жарт, пробує пом'якшити його. Але енергетика вже інша. Ви не дали йому тієї реакції, яка була потрібна. А коли обвинувачення не знаходить своєї цілі, воно рикошетить і повертається до того, хто його запустив. І тепер він здається ображеним, дрібним, перебільшеним. Це і є дзеркало. Філософія STAVICH досконало розуміє цей механізм. Вона знає: той, хто першим пояснюється, першим відмовляється від своєї влади. Бо щойно ти реагуєш емоційно, ти входиш у чужий сценарій. І ще гірше, він підносить тобі твій власний сценарій на срібному блюді.